Вітаю всіх! сьоме жовтня. Сьогодні я буду живцювати цей кущик. Ці два пагони вкорінювати. І достану цей кущик з горщика і подивимось, чи утворилась бульба. Пагони зрізані, ось вони, їх буду вкорінювати. Так, зараз достанемо. Так, ну коріння не обплело. Бачите, ну воно є. Коротше, ніякої бульби тут немає, воно якесь все мені не подобається. Бачите. Так, ніякої бульби тут немає. Може, її і не мало бути, я не знаю. Але заново саджати його я не хочу. Бо ці товсті ем, пагони, ну, я не хочу їх вкорінювати. А ось ці молоденькі всі я ем, заживцюю. Так, я все е, відрізала, всі живці. А це вже у смітник, мабуть. Вкорінювати буду у таких маленьких стограмових стаканчиках із дренажними отворами. Мені дуже зручно, коли дренажні отвори є, тоді я не боюсь переливу. Це верховий торф Класман Т С один. Я його спробую вперше. У минулому сезоні я вперше вирощувала бегонії, це були шардоне та белеконії, і в мене був субстрат із епіцентру, дурпета для посіву. Мої квіти були пишні, яскраві, квітучі, тобто мені сподобалось. Але порівняти мені нема з чим, тобто я не знаю, наприклад, у цьому класмані вони будуть рости краще або гірше, або так само, ну, спробую. До речі, хто не знав, В інтернеті можна придбати ось такий професійний субстрат такого обсягу, скільки вам потрібно. Тобто п'ять літрів, або десять, або двадцять. Скільки вам потрібно, стільки вам і відправлять. Заповнюю торфом стаканчик, трішки його приминаю і роблю такий отвір. Туди я буду ставити живець. І потім пролью радіфармом. Радіфарм – це вкорінювач. Я зрізала все зайве і маю таких п'ять малюків. Саме в такому стані я вже буду їх висаджувати у стаканчики на вкорінення. Тобто, ось, до прикладу, я буду занурювати у землю ось по це міжвузля. Тобто, уся ця довжина буде у стаканчику, бо от звідси, з цих місць підуть пагони із землі на поверхню. Ось звідси. Це все буде у землі. Ось так вийшло. п'ять штук. Їх залишилось полити радіфармом. Ось він розведений. Я його розводжу згідно інструкції два і п'ять на один літр. Ну, тобто нуль двадцять п'ять на сто мілілітрів. Вже полито. І тепер їм бажано створити тепличні умови. Не обов'язково, але бажано. В мене це пластиковий контейнер, але це може бути будь-що. А в контейнері вони пробудуть протягом тижня, може трішки більше. І в мене ще буде підсвітка. І все. Чекаю на результат. Поділюся. двадцять перше жовтня. Минуло рівно два тижні. Ось так виглядають живці. Вони помітно тронулись у зріст. Молоді листя, вони прям, ну, явно ростуть вже. Бачите. І крізь стаканчик можна вже побачити коріння. Дивіться. Ось тут.
Тобто все з ними добре, вони вкорінюються. Зараз я їх полью, до речі, вперше з моменту посадки. А тепличку я зняла днів п'ять-чотири тому. Тож поки, поки все йде добре. двадцять четверте жовтня. І дивіться, як швидко ростуть коріння. Три дні минуло. Ось у такій компанії ростуть мої болівійські копакабана. А це все живці бегонії Шардоне, белеконії Салмон і белеконії Хот Оранж. Вони всі живцювались в один день, рівно тиждень тому. А, і всі поставлені у стаканчики на вкорінення. І можна навіть побачити, що за тиждень вони дали отакі маленькі-маленькі корінчики. Не всі, але більшість живців вже дали коріння. А ось ці три живці шардоне також живцювались разом з усіма, але мені вдалося їх відламати з маленьким-маленьким корінням на кінчиках, і тому я спробувала їх одразу посадити в стаканчики. Тож вони також тиждень вже в стаканчиках ростуть. Ось так. До речі, відео про це я також зняла і е, незабаром викладу також. двадцять сьоме жовтня, минуло три тижні. Ось так виглядають живці. Вони помітно ростуть вже. Коріння наростає. Бачите. А, до речі, у цього живця коріння росте поки що повільніше за інших. Ось тільки що з'явилися два корінчика. Але я думаю, що він надолужить. Бачите, яке вже тут коріння.
І п'ятий. Теж такий вже потужний. Тож за три тижні живці вже добре вкорінились, пустились у зріст, і тепер я їх просто залишаю на підсвітці, допоки коріння не оплете наданий обсяг стаканчиків. Нагадаю, що вони ростуть в мене в сто мілілітрових стаканчиках. А після цього я буду їх пересаджувати у більші стаканчики, ну і так далі. Покажу. тридцяте жовтня, і наостанок покажу, що з'явились отакі молоденькі листочки з-під землі. Бачите? Нагадаю, що під час посадки живців на вкорінення я занурювала по два, по три міжвузля у землю. І ось вони відкриваються і видають на поверхню молоді пагони. Бачите? А у цих двох кущиків поки що немає. А тут вже так дуже активно ростуть. Ось так.